Генієві, Кобзареві Тарасові Шевченкові. Слава Україні! Шановне товариство, брати і сестри українці, щороку ми приходимо сюди, а також в усіх містах, містечках, селах і селищах нашої великої держави до пам'ятників, погрудь, таблиць Тараса Шевченка. Приходимо для того, щоб поклонитися великому українцеві, великому пророкові, який, борючись за українську справу, передбачив абсолютно все, що сьогодні ми з вами переживаємо. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, казав великий Тарас. І сьогодні, кланяючись йому низько до землі, за його творчість, за його революційність, за його патріотизм, за його віру, за його енергію, ми повинні оцей заповіт великого Кобзаря саме зараз, саме в ці часи почати реалізовувати. Саме так, товариство, прийшов той день і прийшов той час, від якого має бути початий відлік того, що ми з вами, українці, на своїй Богом даній землі маємо розірвати оці бандитські кайдани, якими оковували Україну протягом останнього часу різноманітні загарбники-окупанти. А сьогодні це так звані донецькі братки, які прийшли до влади в Україні, грабують, нищуть, крадуть і найгірше принижують нас, українців, позбавляють нас нашого духу, нашої віри, нашого майбутнього і перспективи. І тому наш святий обов'язок, як і кликав нас великий Тарас, порвати ці кайдани, іти і перемогти. Досить вже просто нам, українцям, захищатися. Нам треба йти, наступати і перемагати. Саме тому, товариство, сьогодні українська парламентська опозиція, яка є єдина як ніколи у своєму пориві боротьби за українську справу і бажанні перемогти оцей ненависний режим Януковича, ухвалила дуже важливе рішення.
Ми розпочинаємо національну мобілізацію. Ми йдемо в люди, роз'їжджаємося по всій Україні, щоб піднімати народ на боротьбу проти цієї банди, проти тих українофобів, проти тих бандюків. І ми усвідомлюємо собі, що те, що маємо зробити в парламенті як опозиція найвищого законодавчого органу нашої держави, ми, звісно, робитимемо. Ми, звісно, виконуватимемо ваші вказівки і накази. Але ви, товариство, громада, українські народи, сьогодні потрібні нам для підтримки як ніколи. Якщо народ повстане, а він таки повстане, ми обов'язково переможемо. Годі терпіти це знущання, годі терпіти цю сваволю, годі претерпіти це приниження. Ідем і перемагаємо. Стоп диктатурі! Ні тій банді, тій хунті, яка знищує українську націю, яка принижує український народ. Ми з вами знаємо, заради чого ми це робимо. І не хочемо чогось особливого. Просто людського, нормального життя для кожного українця. Справедливості, національної гідності і можливості пишатися тим, що ми є українці. Тим, що в нас був і є, і буде отакий великий кобзар, великий геній Тарас, який кликав нас на боротьбу. І ми цей клич почули, підтримуємо, ідем і перемагаємо. Слава великому Кобзареві! Слава Україні! З вашого дозволу передаю слово народному депутатові України, представникові політичної партії «Удар», подрузі Ірині Геращенко.
Дорогі українки і українці, ще двадцять два роки тому, коли наша Україна була ще частиною цієї радянської імперії, тодішні керманичі мріяли, щоб Тарас залишався в наших серцях лише пам'ятником, монументом, щоб ми забули про те, про що він говорив в своєму заповіті, про вільну, незалежну, вільну від усього Україну. Сьогоднішні керманичі України, які є ментальними дітьми пострадянської еліти, так само не проти проти Тараса, як пам'ятника і монумента. Більше того, вони хотіли би ще біля кожного Тарасового пам'ятника поставити вертолітні майданчики, щоб заробити на тому. Вони би хотіли, щоб ювілей Великого Тараса, який ми будемо святкувати з вами наступного року, перетворився на таке собі євро.
На якому можна просто вкрасти, заробити у найбідніших людей України грошей. Ми не дамо цього їм зробити. Тому що ми з вами, на відміну від них, читали оцю книжку «Кобзар». І ми знаємо, що сьогодні Україна як ніколи близька до втрати свого суверенітету і своєї незалежності, яка була мрієм і Тараса, і багатьох наших великих праотців, багатьох тих людей, які віддали, на відміну від цих, життя своє за незалежну Україну. І сьогодні кожен свідомий українець і українка мають думати про те, що можемо ми зробити за цей рік, що настає сьогодні в переддень ювілею Великого Тараса. Лідер нашої партії Віталій Кличко, лідер всієї української опозиції, лідер нашої опозиції Юлія Тимошенко. Згадаємо сьогодні її ім'я, тому що другий рік вона не стоїть під цим пам'ятником, а завжди покладала сюди квіти. Олег Тягнибок, Арсеній Яценюк сьогодні сказали про те, що ми оголошуємо мобілізацію. Це політична мобілізація, яку не витягне на собі тільки опозиція. Тут має поряд стати кожна українка і кожен українець. Але ми маємо оголосити і гуманітарну мобілізацію, тому що ми маємо гідно зустріти ювілей Великого Тараса. Ми не дамо їм вкрасти на цих тендерах ці гроші, які мають належати українцям і мають піти на просвітницькі проекти. Але ми, три політичні сили, маємо створити наш оргкомітет святкування ювілею Великого Тараса і провести ті екологічні, ті гуманітарні, ті просвітницькі акції, які до кожного українця донесуть, що Україна має бути доглянута, Україна має бути красива, Україна має бути охайна, Україна має бути українською, з українською мовою, з українською піснею, з українською традицією. Україна має бути вільна і незалежна. І цей наш е, такий план ми маємо оголосити, гуманітарний саме, у травні, коли всі люди будуть вшановувати пам'ять великого Тараса. Я знаю точно, що в Україні є багато більше тих людей, для кого ця книжка є заповітом, є справжнім дороговказом, є тим сценарієм, за яким нам потрібно йти, щоб подолати цю нечисть, яка сьогодні керує Україною. І так вважає наш лідер Віталій Кличко. На цих позиціях стоять всі наші українські лідери, українські патріоти. Українська опозиція сьогодні єдина. Головне завдання, щоб щодня нас ставало все більше і більше. І коли нас будуть мільйони, ця нечисть, яка сьогодні керує Україною, вона згине геть. Слава Україні! Дорогі українки і українці, з радістю, з честю передаю слово лідеру найбільшої політичної парламентської партії і фракції Арсенію Яценюку. Прошу, Арсенію Петровичу.
Слава Україні!
Дорога українська громада, майже два століття пройшло з того моменту, як народився великий українець. Великий українець, який багато що нам заповів. Але багато з цього ми не виконали. Він казав про те, що треба встати. Встати з колін і йти боротись. Він казав про те, що треба боротись за свою волю. За волю і свободу кожної людини. За волю нашої держави і за свою рідну землю. Багато часу пройшло, і багато нам треба зробити. Сьогодні, коли ми кажемо про свободу і про волю, це не просто слова. Це те, що переживає сьогодні кожна людина. Чи є ми вільними, якщо в країні немає роботи? Чи є ми вільними, якщо в країні немає пенсії і зарплати? Чи є ми вільними, якщо наші діти не мають належної освіти? Чи є ми вільними, якщо нашу державу, нашу країну тягнуть назад у темне радянське минуле, яке називається Митний Союз, а раніше воно називалось Радянським Союзом? Чи здатні ми це змінити? Певно, так. І ми це зробимо. Хто ще сподівався півроку тому, що той ручний парламент, який Янукович мав протягом останніх трьох років, покаже, що тепер Янукович не контролює Верховну Раду. Ми контролюємо парламент, ми блокуємо парламент і ми не даємо їм протягом декількох тижнів приймати антиукраїнські і антинародні закони. Вистачить пенсійних реформ, вистачить податкових реформ, вистачить експериментів над Україною і українцями. Але цього мало. І ми, як опозиція, прийняли рішення. Рішення про те, що треба йти в народ. Рішення про те, що треба вас просити вставати. Наступного тижня ми поїдемо проводити народні вічі. Ми поїдемо піднімати людей. Ми поїдемо звернутись до вас з одним. Ніхто нас ніколи не переборе. Ми сильні і ми йдемо вперед до перемоги. І сьогоднішній день для нас знаковий. Знаковий тому, що ми оголошуємо наші народні вічі і наше народне повстання проти цього режиму сьогодні біля Тараса Шевченка. З нами Бог і з нами Тарас Шевченко, який багато що нам заповів.
Ми виконаємо його заповіді, виконаємо разом, виконаємо як народ України, який обрав опозицію для того, щоб ми робили все для своєї країни. І ми це зробимо. Слава Україні і слава українському народу, і слава великому Кобзарю!